Вітаю вас, шановні підписники і гості каналу. Мене звати пані Оксана. Сьогодні в нас 1 січня 2024 року. Зараз буду записувати відео про Харків, Харківську область на ваше прохання. Мене попросила підписниця моя, постійна глядачка, подивитися, що буде відбуватися в світлі тих тривожних новин, про які нам пишуть. Я вибачаю, що я так довго збиралася з думками, бо я знаходжусь в Харкові і, ну, чесно кажучи, трошки лячно. От, ну, сьогодні відчуваю, що я готова подивитися. Отже, а ще я вибачаю за те, що я не знаю, коли ви побачите це відео, я його буду викладати сьогодні, але в мене чомусь інтернет настільки повільний, що вчорашнє відео завантажилося не вночі, а воно завантажилося лише сьогодні вдень. Ну, то таке. Так, отже, давайте подивимося. Давайте будемо дивитися. Перше, я хочу подивитися ну, такий зріз ситуації взагалі, що станом на зараз. Да? Я поки буду не відкривати, мені так легше. Так, в принципі, ситуація от з військової точки зору, Харків і область станом на зараз. Далі, дії Путіноїда по відношенню до Харкова і області в першому півріччі цього року. Ну, в принципі, ні, не хочу цю хочу. Цю хочу карту. Так. Так, наступне питання. Взагалі стан нашої військової міці по захисту Харкова і області. Да? Тобто, взагалі, що у нас там відбувається, наскільки все добре чи печально. Так, далі. А, ще мене питали подивитися, кого в Харкові більше, патріотів чи ждунів. Да? Так, ну давайте подивимося. Викладу дві карти, одну на патріотів, да? Ну, приблизно скільки в Харкові і області підконтрольній, да? Ні, давайте поки що Харків подивлюся. Так, про Харків потім в процесі, якщо не забуду, буду докладати про область. Поки що про Харків, тому що, ну, це критично важливо, да, кількість ждунів. Так, дивіться, кількість зараз.
Та що ж таке? Висвітлився мені вісімка жезлів і мудрець. Ми швидко мудрішаємо. О, круто. Так, дивіться, скільки в Харкові справжніх, ну, патріотів взагалі, от в середньому, да, приблизно, да, і скільки, ну, тих реальних ждунів, да, от реальних ждунів, ті, які от реально сидять і чекають, да, не просто тим індиферентно яким. Переважна маса її, в принципі, от я так за своїми спостереженнями розумію, що багато кому, в принципі, байдуже. Так. І останнє питання, ну, така якась порада, да, для нас, харків'ян, мешканців області, стосовно взагалі, ну, якась порада від вищих сил. Так, ну давайте відкривати. <clears throat> Отже, ситуація станом на зараз. Дивіться. Мене це радує, і цей лицар, він мені мелькав, коли я тасувала колоду <clears throat> з думками про те, як зараз в Харкові, ну, стабільненько, да? Тобто, ну, тримаємо фронт, так, чудово. Так, чомусь про Куп'янськ згадала, але про Куп'янськ я взагалі боюся дивитися, чесно кажучи, не хочу я поки туди лізти. Мені простіше молитися за те, щоб там все було добре, ніж дивитися на картах. Правда. Так, зрозуміло. Тобто, ну, якась лицар Пентаклів — це людина, ну, така практична, прагматична. Дивіться, причому це фігурний аркан, да, який міцно стоїть на землі і тримає гроші. І, в принципі, лицар — це ж військовий такий, да? Тобто, ну, така ситуація. Так, чудово. Дії Путлера по відношенню до Харкова і області. А це я хочу уточнити, тому що, дивіться, ну, накопичувати, я зрозуміла, накопичувати він буде міць. Так, накопичувати. Я не очікую, я особисто не очікую активних дій в першому півріччі цього року. Він буде накопичувати, да, побачили? Так, підтягувати, стягувати. Угу. Так, далі стан нашої військової міці. Ну, тримаємо, але бачите, да, ряд, всі дивіться, причому фігурні аркани, так цікаво, говорять карти. Паж, да, тобто міць є, злість є, але це все ж таки паж. Тобто, ну, трішечки <clears throat> програє королю і лицарю, але ж з іншого боку є такі пажі, які, ну, це з іншого боку говорить про юність, про гарячість, про таку Ну, здатність тримати зброю. Да? Взагалі, паж мечів, він такий, що в обіду себе не дасть. Хто цікавиться картами, да? Він такий, що може відбрити зразу, хоч він і такий юний, без коня, але в нього є меч, і він такий, бачите, ну, він готовий до дій, він міцний такий, і думки в нього вільні, і він зібраний, да? Він, ну, не агресивний, він розумний, він такий, ну, стійкий, гарна карта, мені подобається. Да? Так, питання, яке я трішечки з тривогою дивлюся. Кого в Харкові більше, патріотів чи ждунів? Тут ми подивилися патріотів. Угу. Так, а тут ждунів. <laughs> Дивіться. Клас. Дивіться, однаково. В принципі, от я вам так скажу, однаково. Тому що, дивіться, бачите, двійка і там, і там. Показали, що отак от, бачите, тобто нема суттєвої переваги. І цих мало, і цих мало. Справжніх патріотів мало, але і ждунів мало, це добре. Основна маса — це, ну, така сіра маса, да, які, в принципі, от мир і все, їм не ну, вони нібито починають тверезіти, вони нібито переходять поступово хтось на українську, хтось залишається на російською, особливо кому там за 50 уже. От, але карти показують, що ждунів і патріотів, я питала як, тобто патріоти — це такі прям патріоти, а ждуни — це прям такі реальні, ну, в принципі, паритет поки що. Да, єдине, що ждуни трішки ховаються, да, вони так маскуються. Мене тут немає, кажуть, бачите, як вони сидять. А патріоти таки діють активно. І, знаєте, я, мабуть, скажу, що їх все-таки більше патріотів, тому що, дивіться, двійка двійкою, да? Але я все-таки думаю, що, сподіваюся, патріотів вдвічі більше, ніж ждунів. Тому що тут дві людини, а тут одна людина. Бачите? Тут світло — це ангел, бачите, під охороною патріоти. А ждуни пішли в тінь. Вони сидять мовчки, да? Відчувають свою самотність, потихеньку переходять на сторону світла, да? Ну, трошечки є, трошечки є. Я так думаю, що не більше, це точно, заспокойтеся, не більше. Я сама боялася дивитися це питання. Так, ну і порада. По-моєму, дуже лаконічно, да?
Тримати зброю в руках, друзі, озброюватися. Яким шляхом? Ну, не знаю, можливо, хтось готовий піти до лав Збройних сил України. Можливо, хтось хоче приєднатися до тероборони, до інших там структур, можливо, хтось активно волонтерить, озброює, можливо, хтось донатить. Тільки якщо ви донатите, дивіться уважно, куди ви донатите. Бо якщо на початку війни я донатила всім підряд, то тепер я дуже уважно дивлюся, хто на що збирає. На дрони, на розробку військової техніки я доначу дуже охоче. Так, ну такий коротенький розклад вийшов. Дивіться, мечові, пентакливі карти. Поки що, дивіться, я б сказала, що якихось активних дій не буде. Ну, в тому сенсі, що суттєво змінюватися лінія фронту не буде. <clears throat> Я так сподіваюся. Так. Але <clears throat> тривожний момент, що Путін таки накопичує ресурси. Так? Але дивіться, поки що на рівних ідуть, ну, фігурні аркани, та, тобто більш-менш рівноцінно. Понятно, що король сильніше, ніж лицар, в нього більше ресурсів, але це тільки на перше півріччя я подивилася. <clears throat> Вибачте. Далі будемо дивитися. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за те, що залишаєтеся зі мною на каналі. Вибачте, що голос в мене сів. І до нових зустрічей.